Усім доброго дня! Хотіла з вами поділитися враженням від написання диктанту Національної єдності дві тисячі двадцять п'ять. Ви знаєте, почну з позитиву. Текст виявився дуже гарним, таким проникливим, душевним, і мені він дуже сподобався. Але на цьому увесь позитив зникає. Швидкість, якою нам диктували, ну, занадто висока була. Ну, і е, ще таке. Десь посередині тексту е, трапилися невідомі слова. Вибачте, будь ласка, це, ну, текст диктанту. Більшість слів має бути знайома. Вважаю, не дуже припустимо е, вживати у тексті диктанту застарілі або слова, які вживаються лише в якихось окремих областях України. Дякую за увагу. На все добре.